Вітаю, друзі! Знову інформативне відео. Пару днів тому я записав відео, як потрібно підливати дерева і як робити вологозаряд на зиму. Дякую, дякую за ваші схвальні відгуки. Але мав один дуже цікавий відгук. Мені написав спеціаліст з крапельного поливу, що у мене такі дилетантські методи і що весь полив вирішує це крапельний полив у саду. То, що найкраще. Тож, знаєте, я не такий старий, як давній, і згадав навіть <laughs> при цьому такий анекдот, коли мужик зловив золоту рибку і попросив у неї, щоб в нього все було. І відпустив її, і вона сказала: мужик, у тебе вже все було. Ну, от так якось аж, знаєте, самому лячно від того, що в мене дуже всього багато було. Дехто тільки знайшов ту чи іншу підщепу для себе, а в мене вже вона була роки назад. От так само і з крапельним поливом. Я завжди стараюся йти в ногу з прогресом. І як тільки якісь нове новшества з'являються в цій справі в садовій, які допомагають поліпшити, я відразу все пробую використовую. То зараз постараюсь вам розповісти про всі ті крапельні поливи, які були у мене, ну і плюси, і мінуси, які є від цього крапельного поливу, того чи іншого. І так, крапельний полив може бути наземний, підземний і повітряний. Ну, почалося крапельний полив, я вже точно не пам'ятаю, коли це було, але більше 20 років тому назад, як у мене з'явився крапельний полив наземний. Досить багато саме жимолості їстівна, в поверхневе коріння, і якщо не підливати, вона пробуджується при осінніх дощах, зацвітає і вже на весну практично немає тоді врожайності, тому що все перецвіло осінню. Тому підливати потрібно постійно. І от перший крапельний пішов з жимолості, пішов по садку, 20 сотих я поставив крапельний полив стрічковий. Що для того потрібно? Вроді би так подивишся, і недорого все, і стрічка дешева, і фільтр для води також недорогий, і Взяти магістраль, щоб провести, труба груба, ну, бажано хоча б 50 мм. Це все можна було скупити, зібрати. Що більш дороговартісне у крапельному поливі, то це ємності для води. Ємність для води чим більша, тим краще. І мало того, що вона має бути у вас на ділянці, вона ще й має стояти на чим вищому постаменті. Тому що чим вище, тим кращий самотік, і тим краще якраз можна вибрати і той тиск води, який потрібний для крапельного, це від 1 до 3 бар має бути тиск. Тому що якщо підключити напряму від подачі насоса, чи з річки, чи з колодязя, то там вже тиск більший набагато, і все залежить від потужності того самого насоса. Тоді або перелив, вже не крапельний полив, або рве, вириває місце з'єднання усіх стрічок, труб. Тож це має бути гарний такий самотьок з ємності, то найбільше. Ну і от почався мій крапельний полив зі стрічки. Стрічка я брав через емітери, тобто крапельниці стоять на стрічці через 20 см. Якраз мені підходило, позастеляв кругом. І ви знаєте, в мене звільнилося надзвичайно багато часу. Отак підійшов, краник відкрив, ну перед цим закачав воду. У мене одна ділянка біля невеличкої річки, річкової води, вона вистоялася, через фільтр подавалася на крапельне. Ну і взагалі, все це було десь приблизно на протязі 4-5 неділь. Рослини прямо виблискують листочками на сонці, вологу получають, ну, не щоденно, але постійно. Це до першого сапання. Чому сапання у саду? Сапання не підходить, а от саме у посадці жимолості потрібно було сапати, бо не тільки волога поступає до коріння рослин, вологою живляться і бур'яни, як однорічні, двохрічні і багаторічні. Вони тоді сіються <laughs> і родяться зі страшенною швидкістю. Ну і пішла сапати дружина. За перший день було пробито дві стрічки. На другий день до цього додавалося ще. Ну, була сварка. Після сварки пішов сапати я.
У мене пробоїн <laughs> з'явилося значно більше. Довелося купляти ремкомплект, вставляти, ну і з цим прийшов досвід перед сапанням знімати стрічки, повністю змотувати, тоді спокійно можна було це зробити. Ну, але це вже мінус, тому що це потрібно мінімум два чоловіка, щоб зняти стрічку, правильно, гарно її змотати, щоб вона не переламувалася ні в якому місці. Посапати чи покосити і знову розгорнути. Це вже йде той витратний час, який не був запланований. Ну і далі рік пройшов, так скажемо, більш-менш добрий. На другий рік вже почалися проблеми, тому що яка би вода чиста не була, через який би фільтр не проходила, солі залишаються, почалися забиватися емітери, тобто крапельниці. Дещо можна було відшліфувати пальцем оцю соляну таку старку, яка стає на цьому. Дещо побачив, дещо не побачив, вже є перебої з крапанням на цьому. Ну, зрозумів, що потрібно щось більш цікавіше. Крім стрічки, є крапельна трубка. Вона дорожча декілька разів, але вже в цю трубку важче попасти сапою. Хоча, якщо добре прицілитися, то і постраждає і трубка. Ну, але все-таки трубку легше змотувати при тому, якщо збирати її з ділянки. Ну і ще нагадаю, що змотування потрібно не тільки перед тим, як косити чи сапати, змотувати потрібно і на зиму. І я би тим порадив, хто змотує, потрібно зробити такі досить великі катушки, щоб чим менше було згинання, тоді краще вона вам довше цей шланг послужить на цьому. Ну, спробував тоді я, коли я вже перейшов у цей наземний полив, почув, з'явився підземний. Підземні шланги є, які по всім периметру своєму мають таку пористу структуру, як губка. І вже вода там в різних направленнях просто повільно сочиться, і це живить вже саме коріння. Тоді на поверхні з'являється менше небажаної рослинності, але великий мінус в тому, що це потрібно закопати хоча б на глибину там 20 см, ну, в середньому. Можна 10, можна 30, в залежності на які підщепи у вас дерева і куди вона на цьому. Це великий плюс, вам вистачить на декілька років, але мінус в тому, що Ідеально рівно ви цей шланг не постелите на цьому. Будуть нижчі ланки в ґрунті, будуть вищі. І якщо не подавати, коли ще у вас, наприклад, ємність повна, тоді більш такий напор, він рівномірно буде подавати вологу. Якщо вже в ємності залишається менше води, але її постійно потрібно використовувати до останнього, тому що по пів ємності набирати води це і забирає час, ну і незручно вже як набираєте ємність до повної і використовуєте її до пустої. То от вже коли залишається там одна третина води, тиск падає, і вже в тих частинах, де є найнижча точка, поливання більші, а де вже більш наверху, там вже води йде менше. І оце нерівномірність також не бажано в цьому. Ну, плюс до того, що так само усі води мають солі, і за рік, за два оці пори досить значно забиваються сіллю. І знову виникає проблема, і це дуже велика проблема, оцей шланг забрати, інший закопати. Це також забирає більше часу, ніж економиться на такому поливі. Ну і залишається з поливів вже повітряний. Це у більшості випадків через економію стовбів натягується дріт по ряду дерев, до дроту підвішується та самий шланг з емітерами, з крапельницями, і запускається водичка. Плюси в цьому. Плюси великі, тому що ви можете зайти і вільно покосити чи зрихлити під деревами ґрунт, але мінуси в тому, що так натягнути щільно дріт, щоб ця була ідеально горизонтальна крапельниця, ну, все рівно не вдається. І тоді краплі, якщо там нерівне, якісь є нерівності, <clears throat> все рівно будуть стікати, у більшій кількості вода буде стікати в природнє фізичне явище в нижню точку, тим самим вверху буде значно менше води використовується на полив. Це один. Друге те, що постійно потрібно оцей натягнутий дріт тримати, і він при рості дерев в'їдається в кору. Ну і третє, і саме головне, це йде по ряду. А дерево ж коріння немає тільки в тому місці, де йде шланг. Корінь практично під усією короною виходить навіть далі за параметри дерева. Тож ці шланги мають бути набагато частіше, щоб рівномірно пролити, провести зрошування в саду. Те, що стосується крапельного поливу. Ще можу сказати за спрей-полив. Він з'явився недавно і заслуговує на увагу в саду. Це стрічка досить щільна, з дуже маленькими отворами. Отам потрібний тиск до 5 бар. І ця стрілочка, чим переваги цього поливу, це те, що можна зразу подавати зі свердловини воду з насоса саме на цю плівку для поливу саду. Досить велика смуга захвату, ну, в середньому 5 метрів можна. Ну, є тонші стрічки на 3 метри, ну, але от якщо брати 32 трубу, 5-6 метрів накриває відразу. І холодна вода під тиском проходить через малі отвори, вона зразу прогрівається в повітрі, і ви вже зрошуєте водою, яка має ту температуру, що й має повітря. Це спрей-полив. Досить мені сподобався. В саду можна використовувати, але лише в саду, тому що якщо поливати квіти чи поливати городину, то буквально за 3-4 полива у вас згорить уся городина від грибкових, тому що змочується в теплу погоду листя, стебла, все, і це досить ідеальний такий середовище для розмножування грибкових всяких патогенів і тепла погода. Тому її дуже краще навіть застосовувати в саду, ніж крапельний полив. І поливає швидко, оце велика смуга захвату одної стрічки, і просто так само два чоловіка можуть переносити, щоб не вкладатися, тому що вкладатися і набирати такий спрей-полив на весь сад немає сенсу, тому що все рівно потрібно рихлити, потрібно збивати бур'яни. А отак для невеликого саду досить гарний вихід в полив саду. Тож таке моє невеличке доповнення до поливу по крапельним системам. Чисто мій досвід. Може, із вас хтось поділиться своїм досвідом чи в той чи інший бік, тому що у мене зараз частина в сараї забита шлангами для різних поливів. Все. А дійшов до того висновку, що ось приїхав, працюю в саду, запустив насос, кинув шланг, він тече на землю в одному місці, наприклад, там 20-30 хвилин. Засік нагадування в телефоні, прийшов, переклав під інше дерево. Ось такий заряд вологи і протязі і літа, і зими. Зима така, що дозволяє це робити. Тож, такий мій досвід. Здоров'я всім та гарних врожаїв!